Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, ковток кіно, що залишає після смак. І що вам сказати, закінчувався місяць прайду, і Саша вирішила тільки зараз нарешті розповісти про своїх улюблених акторів і режисерів, які є відкритими представниками ЛГБТК+ спільноти. І знаєте, я сьогодні буду не одна записувати для вас це відео. Ми будемо робити це з келихом білого сухого, того що минулого разу класно йшло, коли я теж випивала. Тож, за цей місяць, за це відео на моєму каналі і ура! Взагалі, якщо б оцінювати, <laughs> скільки б я була готова подарок, якщо думати, що була б така нагорода, та, за, типу, найпалкішого шанувальника ЛГБТК плюс спільноти, то я прям могла б там бігти попереду паровозів. Дуже мені до душі, принаймні, все, що роблять актори і режисери з цього ком'юніті. І я навіть нам більше скажу, я сьогодні, коли задумалася, скільки в мене там улюблених режисерів, я пройшлася, і в мене з 10 режисерів моїх улюблених 8 геї або лесбійки. Пара-пара-пам. Пау! Про що це каже? Може звернутися до психолога? Так от, ми почнемо. Перше, я сьогодні хочу сказати саме про тих відкритих геїв і лесбійок, які, як на мене, дуже талановиті. Ну, або це суперактори, або це геніальні режисери. Ті, хто, ну, прям, ну, дуже мій, саме мені по душі. Ієн Маккеллен. Почнемо з нього. Ну, звісно, це легендарний британський актор, який ще в 88-му році зробив камінаут, і неможливо його було не поважати за це. Я вам скажу так, бо їх зараз багато, далі буде, я буду швидко намагатися. Подивіться з Ієном Маккелленом серіал «Грішники», якщо не дивилися. Це чудова британська комедія на декілька сезонів, невеличких, де, власне, вже віковий максимально Ієн Маккеллен з другим таким самим віковим актором грають, власне, одностатеву пару, яка вже дуже багато років разом. І, ну, це просто класика британського гумору і чудово такого, ну, знаєте, щемливого при цьому, і чогось комфортного, і класного сатиричного. Прям я дуже вам раджу. «Грішники», мій рекомендаціон стосовно Ієна Маккеллена. Актор геніальний, грандіозний, ви самі абсолютно спокійно погуглите і знаєте, кого він грав, от, за якими ролями він відомий, і, ну, неможливо не сказати, що він не глиба, не легенда. Далі я, звісно, для себе виділяю Кевіна Спейсі. Кевін Спейсі не так давно вийшов з шафи. Це був 2017 рік, мені здається, десь так. І, ну, от я завжди відчувала, що в Кевіні Спейсі це є. Ну, от просто, взагалі, мені здається, це дуже крутий актор, і Ну, для мене він там десь ну, завжди був там, не знаю, в десятці дуже крутих акторів, які мені подобаються, як себе поводять в кадрі, як грають. І от я нещодавно передивлялася «Красу по-американськи». Який же ж він там крутий! І в мене абсолютне відчуття в тому фільмі, що ну він же ж гей. Ну, тобто, я це бачу, мене прям радарить. І я маю на увазі, що дуже довго там, ну це, знаєте, люди, які припускають, а може так, та ні, та не може бути, та ну він, та ну. Я думаю, господи, ладно, воно ж реально видно. Но, що ще хочу сказати. Ви пам'ятаєте, як він зіграв у Фінчера в фільмі «Сім»? Тобто з 2,5 годин фільму він з'являється десь 20 хвилин екранного часу у нього. Але як він там грає, він же ж там грає головного маньяка, головного вбивцю. І, ну, взагалі, цей фільм, звісно, це явище, яке, ну, не знаю, чи є щось страшніше для мене. Є, звісно, але все одно. Але «Сім» Фінчера вуф. І Кевін Спейсі там, він колись мене там просто розмотав. От там і в «Красі по-американськи». Ну і далі просто, в принципі, мені здається, в нього немає ролі, де він там якось поганенько грає, чи коли там він грає в якомусь там відвертому лайні, такого взагалі немає. От, тому Кевін Спейсі, я дуже рада зараз, що його, так би мовити, виправдали за все те, що на нього вішали, і він знову повернувся в кіноіндустрію і зараз робить свій перший фільм. І взагалі, Кевін Спейсі, за вас, ви дуже крутий, просто я так за вас рада, якщо ви це побачите. <laughs> Кевін Спейсі, лайк, лайк, лайк. Далі, звісно, в мене в топчиках Бен Вішоу. Ну, як його взагалі можна не любити і як можна його не знімати взагалі в стрічках ЛГБТК+. Звісно, він таких персонажів грає, він, ну, взагалі, він дуже закритий гей, відкритий, але веде дуже такий поміркований спосіб життя, тихий. От за що я. І колись, звісно, шлях його почався з парфумера, історія одного вбивці. Так от, і, звісно, після цієї ролі полетіло в нього і кар'єра, і я, мені здається, ще тоді зрозуміла, що ай да Бен Вішоу. Він ще зіграє немало і все буде дуже круто. Я люблю його роль в «Примарному атласі» і взагалі люблю цей фільм. Я люблю його, от нещодавно я дивилася «Щоденник день з Пітером Гуджаром». Це якраз було в списках нашого ЛГБТК плюс фесту київського Сані Бані Фест. От я ходила в тому числі і на цей фільм.
Мені подобається, як він, до речі, зіграв в Джеймсі Бонді. Ну, коротше, всі його останні ролі і взагалі так, як він грає, так, як він вміє це грати і показувати своїх десь неформатних персонажів, це велика майстерність. І теж я ще певна, що в нього, незважаючи на те, що, звісно, неймовірна роль його, мабуть, та найвідоміша, це все ж таки парфумер. Я вважаю, що він ще зіграє щось таке розривне, що нас всіх прям візьме за живе. Так що Бен Вішоу, безперечно, талановитий, вау. Так, що ще вам сказати? Ендрю Скотт. Ендрю Скотт для мене це просто вау. Глобально ми його знаємо за роллю Моріарті в Шерлокі BBC-шному з Камбербетчем, де вони зіграли. А з серіалу «Флібег» або «Погань», «Дрянь» по-різному було. Там він зіграв священника нетипового. І я його дуже сильно люблю в фільмі, одному з моїх взагалі улюблених фільмів «Ми всі незнайомці». А 2 роки тому з Полом Мескалем вони разом зіграли в цьому фільмі, він мене розірвав. І, власне, там Ендрю Скотт зіграв квірного персонажа. І, ну, так би мовити, вже отак от відкрито зіграв і таку роль в своєму списку кіно. А він мені дуже подобається. Мені здається, що так, от у нього, як і у Бена Вішо, ще попереду така кар'єра якихось неймовірних персонажів, які нас просто отак от нагрібуть. От я впевнена просто. Дуже мені подобається Ендрю Скотт. Кайф, кайф, кайф. Ріплі він же зараз в серіалі зіграв. Ну, коротше, це воно. Ендрю Скотт, це просто мені дуже-дуже подобається цей актор. Колмана Домінго я хочу виділити для себе, я його знаю всього лише третій рік нормально, на загал. Він вийшов, от, ну, тобто його наче не було, не було, не було взагалі в моєму просторі. І раптом він став грати рік за роком в фільмах, які номінувалися на Оскар, і, власне, Колмана Домінго номінували на Оскар. І я така: звідки ви взялися, Колман Домінго? А дивлюсь, що дуже круто грає актор. І от нещодавно він зіграв в серіалі «Чотири пори року». Я його рекомендувала. Чудова така іронічна роль, тепла, душевна. І от Колман Домінго теж відкритий гей. І я вам хочу сказати, що і дуже талановитий актор. Я зараз прям почала слідкувати за ним із задоволенням. Так що Колман Домінго, та й взагалі вже всі, за кого я тут говорила. Угу.
Алілуя. <laughs> Ніл Патрік Гарріс. Звісно, я його теж виділяю. Це наш улюблений Барні з «Як я зустрів вашу маму». І, до речі, він тут нещодавно знявся в «Докторі Хто», моєму улюбленому науково-фантастичному серіалі. Класно зіграв, цікава роль, інший теж, це інший, це не той самий Барні. Потім я дивилася з ним, до речі, не так давно, такий на один сезончик, думали, що будуть робити другий сезон, але все ж таки ні. Якраз про одностатеві стосунки серіал. Забула, як він називається, напишу тут. І там теж він такий трішки нестандартний. От, я скажу, що от я від Ніла Патріка Гарріса чекаю додаткових перевтілень. От так от я скажу. Він мені симпатичний, і він не пустий актор, і він не актор єдиної ролі, бо все ж таки все одно, коли його бачать, то кажуть, що о, це Барні, Барні з «Як я зустрів вашу маму». Я вважаю, що ні, це не так, і тьфу-тьфу, щоб ми теж його побачили ще в чомусь дуже такому серйозному, драматичному, розкриваючому його роль. Те саме, до речі, можу сказати про Ентоні Скотта. О, я трішки облилася. Ха-ха-ха-ха. Ну, що ви хотіли? Таке відео, такий день, таке вино. І що я хотіла сказати ще про Ендрю Скотта? Те, що він завжди такий більше ж, да, грав персонажів більше антагоністів, та, ну, як Моріарті, та і як от в серіалі «Флібег», а от в фільмі «Ми всі незнайомці» Ендрю Скотт мене зачарував саме своєю неймовірно ліричною роллю протагоніста, власне. От, і я люто, люто продовжую казати всім, щоб ви дивилися. Ми всі незнайомці. Так, перескочили. Так, Ніл Патрік Гарріс. Тепер давайте по дівчатам трішки, а потім розповім про режисерів. Оце моя добірочка була з хлопців, чоловіків. Ну, розумієте, боже, мене там так сусіди кричать. Коротше, ви розумієте, що, ну, звісно, дуже багато акторів, вони вже зараз не ховаються, я дуже рада за це. От, акторів геїв, яких, ну, вони непогано грають, але от саме оця моя добірка, це для мене серденько, і я прям чекаю від них завжди нових ролей. І щоб ви мене були живі, здорові і що дуже багато награли. Так, далі. Дівчата, ну, звісно, ми почнемо з Джоді Фостер. Ну, легенда, богиня. Як би зараз взагалі не облити все.
Це Джоді Фостер. Джоді Фостер — це просто вау! Люблю я Джоді Фостер, всюди люблю. Я не знаю, чи навіть треба щось казати, для кого це буде новинка, та хто така Джоді Фостер, всі її знають, умовно кажучи, навіть за мовчанням ягнят. Але я багато де її дивилась, бачила, і ще з фільму «Таксист», де вона грала маленьку повію, ще звідти, і вже тоді було зрозуміло, яка вона сильна драматична акторка, ще у такому віці. От. Тому, до речі, вона мені сподобалася в останній частині True Detective. Це вже четвертий сезон вже був такий феміністичний жіночий. Це якраз він нещодавно виходив. І багато хто зафукав, багато нестиковок, забагато феміністичних ідей. Мені все прям зайшло, мені прям сподобалося. Так що від мене лайкосик. Так, Джоді Фостер, муа, муа, муа. Далі, ну далі Сара Полсон. Сару Полсон неможливо не любити після того, як її зірка засяяла в франшизі «Американська історія жахів». Потім Фелчик і Мерфі знімали її ще й в «Американській історії злочинів». І взагалі, яка вона сексі, крута, класна штучка. І, до речі, вони ж разом знімаються, кажу, живуть відкрито з акторкою Голланд Тейлор, і в них різниця щось типу там 37 років. І я постійно, боже, я так тішуся за них і думаю, господи, як же багато всього вони вже подолали, от, щоб спокійно жити своїм життям. От, маючи там і розбіжності, та, умовно кажучи, в віці, і взагалі там та оцю класична історія суспільства, сприйняття, та-та-та. От, Сара Полсон, от від неї я теж дуже чекаю якусь круту, велику і величну роль. Того, що все ж таки вона офігезна, але поки вона грає в серіалах, крутих серіалах. І, до речі, та ще забула, що сестра Рейчел теж продукт Фелчика і Мерфі, і теж вона там дуже круто зіграла, і, до речі, роль якраз же ж лесбійська. Я дуже хочу, щоб вона зіграла в якомусь дуже крутому фільмі. Розірвала всіх і отримала свої статуетки вже саме за велике кіно. Того, що дуже класно. Далі, звісно, Сінтія Ніксон. Сінтія Ніксон, наша добра, класна, хороша Міранда, улюблена, з сексимістом. Щиро, прищиро, тепло, притепло люблю. І та це вона, коли вона зробила камінаут? Ну, вже тоді, коли, мені здається, вийшов перший фільм, чи до ще першого фільму, десь так. От, і ще при цьому продовжувала грати ну, типу, гетеросексуальних персонажів, а вже зараз, от саме в продовженні ж «Секс і міста», от в And Just Like That вона вже якраз грає в іншому ритмі, в іншому настрої. І теж це не може не тішити мене. Синтія Ніксон красуня, мені дуже подобається зараз ще те, як вона грає паралельно в серіалі господи, «Позолочене століття». Я вам теж неодноразово вже казала, який це класний серіальчик, що може в чомусь замінити Бріджертонів, ну, коротше, така історія. І вона там настільки інша, вона там настільки, ну, умовно кажучи, не Міранда, <laughs> от, що заслуговує просто на повагу. І дивилася з нею я і фільми різні, і вона ж грала, Боже, дай Боже мені пам'яті, не Джейн Остін, Склероз. От. Угу. <laughs> Теж я вам рекомендую. Це та одна з таких її драматичних крутих ролей. Якраз от теж от у напрямку туди, ЛГБТК+, ну, таке авторське кіно, я таке часто дивлюся. І що ще? І та багато де вона грала, Синтія Ніксон, і вона така, мені здається, завжди з нами. От, завжди з нами, вона така ближче до народу, я слідкую за нею в інстаграмі, вона постійно щось приколюється, якісь, ну, коротше, така класна. За Синтію Ніксон завжди, і за каст Just Like That, і «Секс і місто», за все це. Так, і що далі? Ну ще можу виділити Фіону Шоу. Фіона Шоу – це тетя Петунья для всіх нас початково відома з Гаррі Поттера. От, ще вона вже на зараз, та, вона грала одну з провідних ролей в серіалі «Вбиваючи Єву». Якщо ви раптом не бачили «Вбиваючи Єву», це якраз таки серіал, який дуже люблять всі ЛГБТК плюс поціновувачі. Я там в першому ряду. Дивіться обов'язково. Він дуже швидко йде і від нього неможливо відірватися. От Фіона Шоу також нам грає. І багато британських проєктів я з нею також дивилася. І вона дуже змістовна, крута акторка. Така, мені здається, теж певним чином десь, ну, типу, витіснена з найголовнішої там когорти акторів. От, але має свій стиль. Клас. От бачите, в мене, до речі, так, вони всі вікові. Я якось молодь не брала. Умовно кажучи, я там так собі філософствувала, думала, може, Хлою Морец розповісти, вона тільки нещодавно робила камінаут, але думаю, та не зовсім вона моя, ну не зовсім вона мені до душі. Крістен Стюарт, яка зараз взагалі, типу, ну, починає бути прям такою іконою.
От, стосовно, і вона знімає як режисер фільми, стрічки такі. Але вона мені ще з періоду сутінок якось не моя. От не моя і все тут. От. Хоча прям я тисну їй руку за все те, що вона зараз робить. От. Ну та, і враховуючи усі ці мої смаки, то от я виділила всього лише 4 акторок, які лесбійок відкритих, які мені прям дуже до душі, я вважаю їх дуже талановитими. А, до речі, з хлопцями би було по-іншому більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, 6 хлопців, 4 дівчинки. Ну, давайте зараз ще розповім трішки про своїх улюблених режисерів. А, до речі, пишіть же в коментарях, хто у вас улюблений з представників ЛГБТК плюс спільноти. І дівчата, і хлопці, ну, режисери, всі митці. Просто давайте будемо коментувати і давайте будемо спілкуватись в коментарях. Так, що я можу сказати? Оце сьогодні, коли я стала думати, скільки в мене улюблених режисерів і скільки з них геї або лесбійки. 8. З 10 – 8. Звісно, я почну з Шанталь Акерман. Моя улюблена режисерка, раніше моєю улюбленою саме режисеркою була Ліліана Кавані. І <laughs> якось так потім, до речі, до Ліліани Кавані теж є певні підозри, вона досі тьфу-тьфу-тьфу жива, їй далеко за 90. Вона колись разом з Бертолуччі починала знімати свої фільми, трішки вчилася в нього. І після фільму «Берлінський роман» Ліліани Кавані в мене є до неї питання. <laughs> Ну, коротше, потім в моє життя стрімко вірвалася Шанталь Акерман, бельгійська режисерка. Ну і все, вона полонила мене абсолютно, вона в мене десь в серці, я обожнюю так, як вона знімає. Повторюю для всіх, хто не знає, що от її фільм Жанна Дільман, він зараз входить, він на першому місці в 200 найкращих фільмів всіх часів за версією британського журналу, який, власне, раз на 10 років оновлює свій список і визначають ці фільми виключно відомі митці, кінематографісти, режисери, сценаристи, оператори, ну, всі, хто дотичний безпосередньо до індустрії. І тому, ну, звісно, я слідкую за цим списком. І от зараз Жанна Дільман на фільм Шанталь Акерман там на першому місці. Не лінуйтесь, подивіться. 3,5 години, правда, але <laughs> я таке люблю. От, і, коротше, я не буду дуже довго, бо я розумію, скільки ми вже... О, я вже 20 хвилин, божечки, давайте швидко, значить, Шанталь Акерман. <laughs> Боже, боже, Шанталь Акерман, будь ласка.
Її вже 10 років з нами немає. Вона покінчила з собою, а я хочу до неї. Коротше, це раз. Далі, Педро Альмодовар. Ну так, я дивилася ну майже всі його фільми, неможливо не любити Альмодовара. Мій ти хороший. «Біль і слава». Це якщо ви хочете прямо подивитися його біографію, мовно кажучи, де самого Альмодовара зіграв Антоніо Бандерас, і вау. Значить так, далі. Лука Ґуаданьїно, ну звісно, того, що «Зви мене своїм ім'ям», один з моїх теж найулюбленіших фільмів. Тому що зараз квір він зняв мамаща, драматично передраматично. Далі про сокровенне, це Франсуа Озон. Франсуа Озон – мій улюблений режисер. Справді, це мій улюблений режисер. Він в мене під серденьком. Того, що колись мій шлях взагалі в авторське кіно, він почався, мені було років 12, з фільму Франсуа Озона. Із фільмів. І я потім зацікавилася все настільки, що все інше вже поглинуло в себе. Весь всесвіт авторського, артхаусного, фестивального. І Франсуа Озон вміє знімати так, як я бачу життя. От просто це частина мене. Мені інколи здається, що Франсуа Озон мій кармічний брат. Того, що такими картинами, умовно кажучи, такими кадрами, як я бачу життя, так знімає свої фільми Франсуа Озон. Багато хто каже, що це там не те, що якийсь там геніальний, можливо, і не так, але для мене Франсуа Озон завжди в серденьку, і так, і він, мабуть, мій перший режисер гей, і все, і я закохалась, і вже я не можу розкохатися ніяк. От. І недалеко від нього йде Ксав'є Долан. Ксав'є Доланчик інколи косплеїть мого Франсуа Озона. От, того, що він його на 20 років молодший десь, от на 25. Але Ксав'є Долана неможливо не любити. У Ксав'є Долана я дивилася всі фільми. І це, безперечно, неймовірно талановитий сучасний режисер, кожен фільм якого я чекаю. За Ксав'є Долана. Ні, вперше за Франсуа Озона. Окремий ковточок. За Шанталь до цього пила. Це з найулюбленіших. От. І до них, ну, от це для мене така трічка: Франсуа Озон, Ксав'є Долан і молодесенький Лукас Донт. А Лукас Донт, який розірвав мене 4 роки тому фільмом «Близько». Я вже за нього також казала, і він знімає в певному такому стилі Озон Долан.
І в нього є поки два повнометражні фільми, ще фільм «Дівчинка» і от «Близько». І я слідкую за ним. Я слідкую, я розумію, що він ще буде робити щось дуже круте. Того, що не може після фільму «Близько» такий режисер зробити щось негідне. Теж дивіться. А хто далі? Ну, а далі буде важка артилерія. Це Райнер Вернер Фассбіндер. В мене в серденько. Гіркі сльози Петри фон Кан, Тоска Вероніки Фос і Страх з'їдає душу. Це взагалі один з моїх улюблених фільмів. В двадцятці у мене улюблених фільмів. Страх з'їдає душу. У мене інколи є таке от настрій на Фассбіндера. Це цікавезний настрій напівдепресії, <laughs> напівхвороби і якогось відкритого серця, але і смутку великого. І коли я просто думаю, Фассбіндер зараз буде. <laughs> Просто от хто любить Фассбіндера? Лайкосик. І взагалі підписочка на каналчик, того що тоді ми з вами прям... Так, ну і що? І закінчимо ми, мабуть, та, ще Параджанов, безперечно, він не відкритий, він там, ну, але ми всі розуміємо, все одно. Не буду тут прям щось казати, не буду, знаєте, як сарафанне радіо, проте, ну, це ж очевидно. От. І це легендарна людина. За Параджанова окремо хочу випити, боже мой. Дякую Всесвіту, що колись дав нам Параджанова. І закінчу, мабуть, на Пазоліні. П'єр Паоло Пазоліні. Ну, це взагалі, це просто виколоти очі. <laughs> Такого легендарно геніального, ну, от вони десь недалечко, та з Фассбіндером і з Параджановим. Я як згадую, і інколи в мене є прям настрій дивитися Пазоліні, і я там згадую його теорему, наприклад, або ще страшніше 120 днів Содома. От ти дивишся, це максимально бридко, але от я бачу в цьому красу. Естетика негарного, знаєте, естетика відразливого є в усіх фільмах Пазоліні. На той момент тоді знімати такі фільми. Вау! І яка страшна смерть! Ну, погугліть, якщо ви не знаєте, от, як взагалі і чим, і чому, як поплатився Пазоліні. Ай, за свої погляди. Отак, так, закінчую на Фассбіндері, Пазоліні і Параджанові. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь, коментуйте і що? І нехай в нас все ж таки з кожним днем стає більше і більше толерантних, адекватних людей.
Тому що це ж так прекрасно дивитися на таку красу, яку роблять люди, які представляють ЛГБТК+. Всі роблять красу, але вони роблять окрему красу. І от я завжди буду за цю красу стояти. З вами була Саша. На все добре. Чин-чин.